Що робити, коли молодша донька, навіть коли з'їла уже свій шоколад, просить ще і ніяк не хоче зрозуміти, що вже досить? Вітаю усіх, я Марина Романенко. Зараз розповім, що робити у такій чи подібних ситуаціях. Але перш ніж розпочну відповідати, будь ласка, підпишіться на мій канал. Тут завжди багато цікавої, корисної для батьків інформації про взаємодію з дітьми. Сину 5,2, дочці 2,4. Навчаюся у вашому додатку застосунку Академія батьківства. Виникло питання. Перше. Дочка 2,4, заївши, наприклад, шоколад, з'ївши шоколад, просить ще. Син розуміє, що багато солодкого не корисно і вже не просить, а менша починає плакати. Коли говоримо, що на сьогодні достатньо, як розмовляти чи діяти, щоб вона не плакала? Давайте. І друге відразу питання. Цей плач спочатку викликає роздратування, потім злість. Увагу приділяти я розумію, як, а як дати їй владу в цій ситуації, я не розумію. Як не плутати, коли надавати владу в такому віці, а коли це маніпуляція дитяча і як з цим справлятися? Дякую. Ви переплутали все. Але дякую за питання. Я поясню, що ви переплутали. Дивіться, їй усього 2,4, вона маленька. Ось, і їй складно себе опанувати. І вам би, якщо ви даєте шоколад, цукерки, бо там ще щось, це для всіх батьків. А комп'ютер, не має значення, телефон, ну в такому віці не треба. Але принцип один той самий. Ви говорите, є от стільки. Якщо це продукти харчування, я пам'ятаю, у мене була така історія про дівчинку маленьку, 1,5 року, і сир. І їй не можна було більше сиру, там якісь були нюанси, їй можна було лише певну кількість грамів сиру, а вона твердий сир обожнювала просто. От історія була така сама, тільки вона ще молодшою була. А що потрібно зрозуміти? Що ви купуєте лише стільки, скільки ви поділили, дали, і більше нема. От розділили між дітьми, самі з'їли, якщо їсте, і більше немає. От немає. Тобто немає схованок вдома, якихось запасів на завтра, ви не запаковуєте пачку назад, бо дитина бачить, розуміє, що є. Потім ви використовуєте 15-ту лекцію, істерика, берете дитину на руку, приділяєте увагу, ну там все по пунктам, звертаєте увагу, приєднуєтесь, це не істерити, там інакше це відбувається, обличчя розстроєне, сердиться, що там відбувається, розумієте? Потім берете на руки і носите, і усюди, відчиняєте усі шухляди, кажете, я тебе розумію, і співчуваєте в цей момент. Ви ж не співчуваєте, ви дратуєтесь, ви думаєте, що ви, якщо сказали один раз, дитина зрозуміла. Ні, не зрозуміла. Якщо ми тут запитаємо батьків, І вони, ну, от хто любить солодощі, скажіть, будь ласка, от хто з батьків, які присутні тут, люблять солодощі? От ви з'їли там і вам хочеться ще, вам легко себе опанувати чи ні? Напишіть, будь ласка. І тут потрібно взяти дитину на руки, співпрацювати з нею, відчиняти всі шухляди по 125 разів. Давай пошукаємо тут, є, немає. А ось тут подивимось, немає. А ось тут. А яку шухляду тепер, покажи, будемо відчиняти? Ось тут давай відчинимо. Ось тут немає, ось тут немає. Якщо ви так робите, вона заспокоїться. Якщо ви правильно робите алгоритм, вона заспокоїться. Тому що діти розумні, вони не дурні. Але якщо вони знають, що ви щось ховаєте, не робіть так, не обманюйте дітей просто. А вони будуть вимагати, поки ви не зламаєтеся. Тож так робити не треба. Так, якщо вже нема, вона все одно плаче, дай, хочу. Так треба взяти на руки, співчувати в цей момент, бо це смачно дитині було. Їй хочеться ще, вона не може опанувати свої емоції. Зводіть її, будь ласка, усюди, покажіть, будьте доброю в цей момент. Не кажіть, нема вже. Бо вам здається, що тричі ви сказали, чи 5 разів, наприклад, і ви дратуєтеся вже, що ти що, не зрозуміла? А потім ви сердитесь, в сенсі ти не зрозуміла. Але тут не так, вона маленька, вона тільки вчиться опановувати свої емоції і тому подібне, і буде вчитися цьому декілька років. Це не означає, що плач буде декілька років, це просто означає, що в цей момент треба співчувати, емпатію проявляти, поставити себе на місце дитини, зрозуміти, що їй хочеться. І не створювати ситуацій, коли ще щось залишилося, але розуміти, що ви не от стілечки даєте, а даєте, ну, якийсь хороший там шматок, щоб вона з'їла, і це не ввечері бажано, а в першій половині дня. Ну от, я люблю солодке, важко зупинитись. Ну от бачите, а ми говоримо про дитину, якій 2 і 4. Тож я не знаю, якщо ви даєте по одній цукерці, дайте по 3 цукерки, що старшому, що молодшій. Але на цьому цукерки мають закінчитися, і ви маєте з'їсти свої, і ніде нічого не ховати. В таких випадках завжди потрібно купувати небагато, порційно, і щоб більше не було. І точно не ввечері давати, а в першій половині дня. Ось. Подумайте про це. Якщо те, про що ми говорили в цьому відео, відгукнулося вам, обов'язково коментуйте, описуйте, розказуйте свої історії. Я дуже часто читаю всі коментарі, намагаюся відповідати, на деякі знімаю відео-відповіді. Тож у такий спосіб ми зробимо перегляд цих відео для багатьох батьків більш значущим.
Тому що я свою точку зору розповім, батьки розкажуть свої історії, комусь це відгукнеться і надихне на те, як правильно взаємодіяти в тій чи іншій ситуації з дітьми. Під кожним відео завжди переглядайте низку корисних посилань, тому що деякі з них дадуть вам можливість дуже швидко опанувати якийсь етап батьківства, зробити його більш приємним, більш зрозумілим, повправлятися в чомусь. Наприклад, одне з посилань веде на застосунок для батьків, який називається Be Happy Academy. А це дуже легко, його можна завантажити на будь-який телефон, цілодобово мати ось тут підказку, що і як робити в ситуаціях різних абсолютно. Там є два курси для батьків дітей малюків від народження до 10 років і для батьків дітей-підлітків від 10 до 20 років. І я двічі на тиждень відповідаю саме всередині цього застосунку на питання батьків. Тож ви отримаєте мою особисту підтримку. Ласкаво просимо.